Ретроспективну виставку творів заслуженої художниці України та педагога Магдалини Пуглик-Белень відкрили в арт-галереї «Ужгород». Живопис, графіку, акварель, кераміку та гобелени мисткиня об'єднала символічною назвою «Мій карпатський край». Через стан здоров'я Магдалина Пуглик-Белень не змогла бути присутньою на виставці. Від її імені спілкувався з відвідувачами та приймав вітання її чоловік, заслужений художник України Михайло Белень.
За 50 років творчості Магдалина тисячі творів створила, ну, але так склалося в нашій сімейній долі, що так розпорядилося небо, мабуть, що сталася пожежа. 50 творів, 50 картин Магдалини просто знищені вогнем. Багато речей залишилося, і все-таки ми вирішили, вірніше, вона мене просила, щоб я допоміг зорганізувати, і Національна спілка художників України, наша закарпатська організація, вирішили тут у виставковому залі дійсно зібрати найкращі роботи, які залишилися.
Магдалина Пуглик-Белень свого часу викладала в Ужгородському художньому училищі кераміку та живопис. Її учнями є нині уже відомі та заслужені художники. Студенти із зацікавленням переймали новаторський досвід своєї викладачки. Ділиться спогадами учениця Магдалини Пуглик-Белень, відома закарпатська художниця Маріанна Малиш.
Керамік, вона була дуже щира, ділилася, багато розповідала, як вона набирала, цю техніку, вона їздила в Прибалтику, і вона звідти багато такого корисного взяла і ділилася з нами, як юними, молодими, майбутніми керамістами. Так що доля нас пов'язує. Ну, всі ці роки ми тримали зв'язок і так тримаємо. Шкода, що її немає, але ми будемо бажати їй здоров'я.
Магдалина Пуглик-Белень із 1977 року входить до Спілки художників України, із 2001-го до спілки дизайнерів і майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Є лауреаткою премії Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. Мисткиня активно експериментує і реалізовує себе в різних видах образотворчого мистецтва.
Особливо вражає її кераміка, я дуже велика її прихильниця, шанувальниця саме цього виду мистецтва. І навіть тут, на виставці, які представлені, тут мало робіт, але вони настільки є <laughs> шедевральні, мені здається, вони так багато говорять, засвідчують те, що це є талановита, дійсно наша закарпатська художниця.
У мистецькому та подружньому тандемі Михайло Белень та його дружина Магдалина гармонійно живуть та працюють уже 49 років. Через рік творча пара відзначатиме золоте весілля. У подружньому, як і творчому житті, головне – підтримка, доповнює Михайло Белень.
У нас є тандем, вона пише поезію, вона робить прекрасні твори, і я пишу поезію, і теж роблю як скульптор. Ми одне одного доповнюємо. Ми духом не падаємо. Я її постійно морально підтримую.
Стараюся їй розповідати різні жарти, анекдоти, вивожу її на пленер, і вона багато пише маленьких етюдів. Тобто, одним словом, я трошки починаю відновлювати її ритм, який у неї був років 10 тому назад.
Триватиме виставка творів Магдалини Пуглик-Белень щонайменше 2 тижні в арт-галереї «Ужгород».